Всім привіт! Не знаю, чи добрий вечір, чи не добрий. Сьогодні в нас знову стався обстріл всієї України. Ну і у нас, я так хвалилася у попередньому відео, що у нас є і світло, і вода. І ось дочекалися ми того, що у нас вже зараз немає світла. Кажуть, що це пропало світло на добу. Побачимо. Ну, нема води, немає зараз світла. Вибачаю за якість відео, бо знімаю при свічці. Ой, така домашня атмосфера. Ну, у квартирі поки що не дуже холодно, тому що на вулиці так ще сьогодні десь, не знаю, плюс 9 у нас в Одеській області було. Так що дочекалися ми таких сумних часів. Навіть не знаю, що розповідати. Поки що знімаю так, як воно є <laughs> на реальних подіях. Надію, що романтики при свічах у нас не зможе бути, бо вже, я не знаю, є у когось в Україні якийсь ароматичний настрій. Так, виживаємо поки що. Далі невідомо, що буде. Добре, що хоч у мене плита газова і є такий чайник, що на газу можна зігріти. Тому поставила, зараз підігрію, зроблю собі чай. Доброго ранку. Пережили ми цю дуже довгу-довгу ніч. О 5 годині вечора зовсім стемніло. Пропав інтернет, зв'язок. І залишилися ми, так сказати, наодинці з собою. Ой, не знаю, до чого це все в нас веде, але поки ми що тримаємось. Водичка у мене була в запасі, тому чайок зігріти, каву зранку, це все я змогла. А що сьогодні? Надіємося, що сьогодні вже все появиться, з'явиться. Як завжди, надіємось на краще.
Саме таке тяжке — це те, що нічим зайнятися. То коли був інтернет, навіть би якби не було світла, то можна було би десь щось почитати в інтернеті. А так, ну, запалила свічку, поки ми там повечеряли, і все. Потім затушила її, бо свічка <laughs> теж дуже швидко згорає. Тому так економно. І все, читати не будеш, в'язати не будеш і зайнятися зовсім нічим. Тому не знаю, як люди по 8 місяців сидять без світла, без зв'язку. Це дуже-дуже важко. Ще зараз дуже рано темніє і, ну, зовсім погано. Нічим себе зовсім зайняти. Можна зійти з розуму. Пішла друга доба, коли в нас немає світла, води, інтернету, зв'язку. Не знаю, дуже важко це пережити. Ну, є трошки такий позитивний момент. Сьогодні вже на роботі мені дали ліхтарик, так що вже не зовсім при свічках. Є ліхтар такий, бо ось, як кажуть, що треба готуватися до якихось подій заздалегідь, але у нас, як завжди, думається, що а потім, а потім, а потім, потім прийшло, а ми ні до чого не готові. Ну, слава Богу, я була готова до того, що води не буде. Завжди набираю воду у пляшечки і в кастрюлі, які є, ну, які є ємкості, набираю воду про запас, бо знаю, що без води <laughs> дуже тяжко. А ось придивлялася в інтернеті різні такі ліхтарики чи що-небудь таке, щоб працювало від батарейок, та там, ну, думала щось таке підкупити. Але так <laughs> якось до цього поставилася легковажно, можна так сказати. Бо думала, що такого не зможе статися, що, ну, таке, як сталося. Ми навіть не знаємо, що відбувається в країні, бо немає ні інтернету, ні зв'язку. Тому не знаємо, що відбулося. Тоді ще останні новини я успіла прочитати, що було написано, що я так зрозуміла, що всі атомні Станції ну, як, перейшли в режими аварійного відключення. І, напевно, із-за цього вся Україна зосталася без світла. Ну, що можна сказати? Сьогодні була у крамничці тут <laughs> біля нас недалечко, бо зараз і нікуди не поїдеш, так, щоб десь щось шукати. Хотіла спитати ліхтарики, чи може якісь підсвітки там світлодіодні. Нічого немає, все розібрали. <laughs> Люди зразу, видно, з утра вже пішли закуплятися. Так що, так, ну, слава Богу, на роботі мені дали ліхтарик. Такий гарний, не знаю, ну, він на акумуляторі працює. Надію, що його надовго хватить заряду. А ну, на роботі, якщо то підзаряжу потім. Слава Богу, газ є, що можна підігріти їжу. Зараз так ясніше розумієш, як виживають люди, у яких немає 8 місяців ні води, ні зв'язку, ні інтернету, ні газу. У нас, слава Богу, хоч газ є. А у людей газу немає, вони готують десь у дворі, там якісь вогнища роблять, щоб приготувати їжу. Ось зараз у нас така погода, тумани, дощі, все мокре. Ось якщо би не було і газу десь готувати на вулиці, на чомусь мокрим цим дерево, його ж не розпалиш. Тому це було б нереально. Ну так, якщо по відчуттям сказати, то почуваю себе погано. Ну, так, якось так тяжко-тяжко на душі. Не то, щоб щось таке, ну просто, ну, от якесь таке відчуття, от, яке було десь на початку війни, мабуть, у перші дні, коли все стало зрозуміло, таке у мене було відчуття. І тоді мені наснився сон перед началом війни за пару днів, що люди у військовій формі, ну як сказати, хочуть прийти у мій будинок, і я так закриваю двері, їх не пускаю, а вони обходять з другої сторони і залазять у вікно. І я прокинулась від такого жаху, Це перед війною мені приснилося. А оце перед цим обстрілом, що був по Україні, мені приснилося, що я біжу по такому коридору, а він такий темний, і за мною хтось женеться. І я теж прокинулась від такого жаху внутрішнього. Я не могла зрозуміти, до чого цей сон, а потім уже зрозуміла, що ось темний коридор. Це, напевно, був такий знак. Так, поки тримаємось, такі знімаю на реальних подіях, можна так сказати, сюжети. Якщо ще щось буде таке відбуватися, буду старатися це заснімати. Всім можу побажати не переживати того, що ми переживаємо зараз. Ось що можу побажати. У нас сталася вже така добра подія. Вчора ввечері дали світло, вночі появилася вода. Дуже рада цьому. Не цінуєш, коли воно в тебе є постійно, а коли зникає, зовсім все сприймається по-іншому. Так що життя налагоджується, життя. Надію, що такі моменти будуть рідкими у нас. Всім гарного дня!
Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки.